Минулого разу ми збирали томати перші, перший врожай, посмакували, класні томати, смачні, відчутно, що домашні, це не з ринку, не з магазину, смачні томати в нас вийшли. Вирішили зняти частину другу. Вже у нас не тільки маленькі томати вистигли, а й великі. Минулого ще разу я казала, що з однієї пачки ми посадили томати, і ще по розсаді було видно, що томати різного сорту. Ну, я одні кущі навіть думала не садити. Думаю, чи то на баклажани воно схоже, чи на що воно схоже. Думаю, там немає де навіть квіточці прорізатися, що то за кущі росли. Думала не садити. Потім думаю, місце є, посадимо, нічого страшного. Посадили, виросли помідори, але різні, великі і маленькі. Сьогодні будемо збирати, я вам покажу, які з однієї пачки виростають помідори. А це вже, мабуть, півтора тижні тому ми збирали перший врожай. Зараз те, що вже виросло, побачимо, скуштуємо інші ще помідори. Оп. Трюфельчики прямо в руки самі падають. Чекали, поки їх позбирають. Оп. А зараз, коли позбираємо, ще під ними, під цими гілочками позрізаємо листя. Тобто тут вже немає помідорки, оці листя позрізаємо. І ще більше буде вентиляція для кущів. Оп. Тут же взагалі майже нічого не лишилося, вже на горі тільки одні помідорки. Так, тут що у нас? Тут також є що збирати. Оп. Цього разу буде більше, ніж пів кошика, я дивлюся.
Наступного разу якісь інші помідорки посадимо, подивимося, що скільки з них буде врожаю. Так, хочеться вже ще величенькі якісь зібрати. Ой, дивіться, дивіться, які гарні. Дивіться, які великі. О, на всю мою долоньку великі такі. Є різничка між ними. О, о. Приємно збирати. Ой, дивіться, який носик виріс. Ага, клас. Якийсь трюфель геть заморський. Оп. Приємно збирати великі помідори, нічого не скажеш. Дивіться. Клас, да? Маленький приємніше їсти, раз куснув і вже з'їв, а великий приємніше збирати. Ой, дивіться, скільки тут ще помідорів. Оп. Мені здається, що треба брати вже відро. Велике відро. Оп. Не думала, що в мене буде стільки помідорів. Відчуваю себе хазяйкою. Тобто на нашому прикладі видно, що вирощувати помідори геть не складно. Посадили, полили, зібрали. Ніяких додаткових маніпуляцій ми з ними не робили. Ми їх навіть не обробляли, не прискали ні від кого. Можливо, якби прискали, то листя було б гарніше. Але самі бачите, врожай достатній для того, щоб поїсти всій сім'ї. Гляньте скільки. Треба це ще з'їсти, впоратися з цим. Величеньке. А це мені ще, здається, ще якийсь сорт. Щось воно до трюфелю геть не має ніякого <laughs> відношення. Геть не тої форми навіть. Рожеві якісь помідори. Ні, форма щось схожа, але дуже віддалено. Великі, класні, мені здається, що ну, варті того, щоб їх садити, але щоб вони продавалися в тій самій пачці, що і... Дивіться, яка різниця. І все з однієї пачки. Ой, дякую тобі, Епіцентре. Вмієш ти дивувати.
Оп. Оп. Один, одна веточка. Ой. Ці якісь кругленькі взагалі. Цей кущ, мабуть, теж нічого не дасть. Його теж ми вирвемо, мабуть, і все. Бо вже ні квітів немає, нічого. Отакі у нас е, вийшли кути. Не знаю, не кути, якісь загогуліни вийшли через те, що ми пізно підв'язали. Поки ми вирішували, як ми будемо підв'язувати, що будемо робити, будемо робити цю конструкцію чи не будемо. А, помідори росли, вони нас не чекали, і тому вийшли такі трохи каряки. От. Але нічого, нам, я думаю, вистачить цього врожаю. Зараз теж її вирвемо, буде більше місця іншим, щоб рости, буде е, вільніше, буде більше вентиляція. І я думаю, у нас буде ще, ще помідори там десь на горі повиростають, будемо збирати як з пальми кокоси. Я прямо в помідорних джунглях. Що? Помолчать? Покінчили ми з пасинкуванням томатів. І а, ще раз.
Не зможу запустить камеру через брак памяти.
Я столько поудаляла.
Мама, я ходила писать.